Більше переживаю за тих хлопців, які от, от завтра перемога, і післязавтра ці хлопці, які тут хтось рік, хтось два, хтось дев'ять, але там прийшов в чотирнадцятому році по мобілізації і залишився, і воює. І от вони вернуться додому, а їх там не сприйматимуть.
Що ти маєш на увазі?
Маю на увазі, як це російський вислів, обостренне чувство справедливості. Найдуться ж ті посадовці в любій сільській раді, які будуть казати, а я те туди не відправляв.
Ти думаєш, що так буде?
Впевнений. Ну, може, не масово, я, тут я не берусь, але все одно, не я ж придумав, давним-давно є гарна приказка, що війна закінчиться тоді, коли помирає останній солдат. Я це казав не, не в одному інтерв'ю, що ми з цієї війни вже ніколи не, ну, не повернемося. Мене неправильно зрозуміли, сказали, та як, ну вона ж колись закінчиться. Ні, я говорю, війна закінчиться. Але хлопці з неї вже не повернуться. Ну ви що, ви що, правди повірите?
Ну що, головою?
Знаєте, як в анекдоті казав, діду, а ти як себе чувствуєш? Говорить, лучше, чим до аварії. От ви хочете сказати, що ці люди, які були в цивільному житті, прийшли сюди, отримали контузії, дивилися е, смерті в вічі і вернуться звідси в кращому психологічному стані, <laughs> ніж до війни? Ну, це, це нонсенс. Тому я свідомо знаю, що так буде, що от буде день перемоги, збиратимуться ветерани, от хлопці, да, сідатимуть, питимуть десь тихесенько, мовчечки по п'ятдесят грам і будуть казати тільки одне. Головне, щоб не було війни.